Інтернетом дивіться. Ну, я на роботу можу вернутися, підпишу. Що там на підпис? Ну, вони злякалися якраз.
Я збиралася прийти полити квіточку одну тут. Мої свати в Кропивницькому.
У нього 74, у мене ось будинок.
То я ось тільки прийшла про результат і не знаю. Я проводила якраз уроки, чула два вибуха. Ну я не думала, що це прильот.
Я телефонувала.
І що, які в квартирі пошкодження? Вікна?
Ну ось балкон і вікно в кімнату, всі два вікна в кімнату і повністю весь балкон ось розкурочений.
Де? Висіла в коридорі.
Так он еще.
Пробило стінку, потім туди, отуда в стінку ударилась. І він гарячий до сих пор.
Да, он еще теплый, да?
Час пройшов. Ти на пам'ять береш?
Ну, конечно.
Дивись акуратно під ногу.
А что ж это таке? Дебелый
Немає в стінки дирка, знаєш. Да. Бачиш, диван вивернений.
Так это где-то осколок торчит.
Ну, в дивані, наверное, я не знаю, я вообще не трогала.
Так. Ні звуку, ні свиста, ні виходу не було, ні жужжання, нічого не було. Вибух.
Ну це в дерево, да, прилетіло?
І да, от на рівні дерева. Вибух, дим, пил. І все.
А його увезли цього?